Наша індустрія, якби, в принципі, звикла жити в постійному середовищі підняття податків. У нас є в далекому дві тисячі сімнадцятому році прийнятий акцизний план, який передбачає збільшення акцизу на двадцять відсотків. Але в цей план були внесені свого часу неочікувані зміни, <clears throat> але зараз, в принципі, з двадцятого року йде по двадцять відсотків. І в цьому році він закінчується. Зараз є вже ініціатива від уряду, від Мінфіну, що зареєстрували в парламенті під номером одинадцять нуль дев'яносто, де пропонується перевести ці ставки з гривні в євро. Ми розуміємо ризики потенційної девальвації, яку ми спостерігаємо, в принципі, останні місяці, і як це буде там до дві тисячі двадцять восьмого року, ніхто не знає. Для нас це ризиковано, тому що, в принципі, на нашу продукцію ми встановлюємо ціни для кінцевого споживача і друкуємо її на пачці, на пачках нашої продукції в гривні. А податки ми будемо сплачувати, якщо буде прийнято таке рішення, в євро. <clears throat> І тут для нас головний момент, щоб зафіксувати цей курс на якусь конкретну дату, щоб це було прогнозовано і протягом одного року був єдиний курс, який там буде на перше січня або на перше жовтня, як в Європейському Союзі. Ми виступаємо за те, щоб було як в Європі. Тому для нас важливо, в принципі, прогнозованість податків, щоб ми розуміли, що буде там через рік хоча б. Ми розуміємо потреби держави в фінансуванні повномасштабної війни і відсічі від цієї агресії. І ми якби, ну, в перевомо-, в перемовинах з урядом, з парламентом, як допрацювати цей законопроект до другого читання, тому що в першому читанні він вже був прийнятий на початку червня.